Христос воскрес, воістину воскрес! Дорогі у Христі, ця неділя називається неділею мироносиць. Але якщо ми уважно вслухаємося в Євангелії, згадуються ще імена Йосифа і Никодима. Це неділя торжества вірності, торжества вірності любові перед абсолютно точними переконаннями, перед великими сподіваннями. Никодим і Йосиф були таємними учнями Ісуса Христа. Бо бути з Ісусом і займати місце у суспільстві того часу, виглядало небезпечно. Вони боялися, але прислухалися до слів Ісуса, бо чули, що Він вчить не так, як вчать люди. Це були таємні учні, які до кінця, от Йосиф навіть на суді старався заступитися за Ісуса, зберігали свою вірність, однак робили це, не декларуючи назовні. І в момент, коли для багатьох, хто покладали сподівання і по-своєму мріяли про Небесне Царство, у душі, де колись було захоплення, запанував розпач. І виявилося у людських серцях, що сталося все так, як мало статися. Судді судять так, як судять, і вони завжди праві. Побачили несправедливих і зависливих архієреїв, побачили тих, які виконують їхні накази, як державний урядовець поступає. Сталося все так, як мало статися по думках багатьох людей. І ось хтось від розчарування опустив голову і руки, хтось від страху і втекли. А ті люди з вдячності до учителя. Тоді, коли, здавалося би, сподіватись більше нема ні на що, з величезної любові знімають його тіло, просять у Пилата, покривають. Здалека стоять жінки і бачать, що це відбувається поспіхом, і постанову собі роблять, що як тільки настане перший день тижня, коли можна буде купити реманент миру, вони прийдуть і довершать. Роблять це не тому, що мають якісь надзвичайні сподівання. У їхньому серці так само рана і так само біль. Однак любов перемагає усе. Їм першим з'являється воскреслий Христос. Ми живемо нині у часі, коли дуже багато людей, які про себе думають, що вони здатні або займають інші місця, так само бувають встидливі. Вони деколи вважають, що це навіть недобре показати свою побожність або визнання своєї віри. Хтось це робить зі страху, хтось це робить через те, що немає великої відваги. Однак найважливіше – вірність Богові через любов. Мені пригадується з підпілля один наш священник, який на відмінно вчився в університеті. Він тоді не був священником, був студентом, але доброю віруючою людиною.
І коли зробили екзамен, щоб знати, так робили за совєтських часів, перший тиждень давали самостійну роботу, перший тиждень давали заповнити анкету, і там питали, чи ти віриш в Бога, чи ти ходиш до церкви, чи ти визнаєш себе людиною віруючою. А на другий тиждень давали самостійну роботу, де ти мусив вже підписати своє ім'я, тоді звіряли почерки, і тоді вираховували, хто ж тут так собі дозволив написати, що він віруючий. І цей священник в підпіллі був дуже скромний, тихий, вихований, надзвичайно глибока людина. Якщо були інші, які не мали страху, то це був чоловік, який боявся і переживав. Такий був уклад його світлої, надзвичайно вірної душі Богові. Цей чоловік залишив університет тільки задля того, щоб вільно перед світом визнавати Бога. Цей чоловік віддано служив у підпіллі Христові, боячись і переживаючи, але тільки тому, що любив Бога понад усе. От і нині торжество любові над переконаннями, любові над знаннями, любові над сподіваннями. Любов не минає ніколи. Це дар від Бога. Ми нині дякуємо всім особливий спосіб жінкам-мироносицям і згадуємо тих жінок, які через любов свого серця склали перший раз наші руки до молитви, дали нам перше знання і розуміння, як молитись, як в любові стати перед Богом. Хай Господь Бог у цей день благословить кожну жінку-християнку і запалить її серце світлом, щоб їхнє служіння, добре віддане життя для нас всіх було прикладом світлої перемоги любові. Амінь. Христос воскрес!